У Бердичівському районі електромереж триває місячник охорони праці, в ході якого проводиться робота з метою недопущення аварій і запобігання травматизму на виробництві. Проте не меншу небезпеку для життя та здоров'я людини несе і побут, кажуть фахівці. Тому у Всесвітній день охорони праці енергетики вирішили провести зустріч із вчителями шкіл міста, котрі викладають курс «Основи здоров'я», щоб поглибити їхні знання і щоб педагоги могли краще навчати безпеці дітей. За статистикою, щохвилини у світі травмується п'ять тисяч осіб. Одна з основних причин травматизму – незнання правил безпеки та нехтування ними.
В Житомирській області за минулий рік було п'ять випадків, нещасних випадків невиробничого травматизму. В тому числі, в тому числі було два випадки, коли діти попали під напругу і смертельно, смертельно травмовані.
Вчителів ознайомили із даними Держгірпромнагляду про кількість нещасних випадків, які трапились в Україні у минулому році, та показали відеокліпи про правила поводження з електричними приладами.
Сьогоднішнє заняття є дуже важливим для нас, оскільки ми є вчителями курсу основ здоров'я, і майже в кожному класі ми вивчаємо питання електробезпеки. Сьогодні ми отримали науково-методичний матеріал для того, щоб ми могли урізноманітнити свої уроки і ще раз нагадати дітям про правила дотримання електробезпеки. Адже одне із правил збереження життєдіяльності – це дотримання правил електричної безпеки.
Диски з повчальними відео ремівці пообіцяли розповсюдити по всіх школах, а наприкінці зустрічі вчителям роздали конспекти занять і книжки із правилами безпеки, що їх можна буде використовувати у роботі з дітьми. Втім, основні засади безпечної поведінки, щоб струм не став ворогом, повинен пам'ятати кожен, кажуть у РЕМі.
Дозволяється використовувати електричні побутові пристрої тільки заводського виготовлення дозволеної потужності, які відповідають вимогам правилам безпеки. Забороняється використовувати нестандартні або виготовлені власноруч нагрівальні або опалювальні пристрої. Перед початком роботи ознайомтесь з керівництвом експлуатації електричного прибору, того, що ви придбали. Перед вмиканням електричних побутових пристроїв необхідно перевіряти цілісність електричних шнурів, електричних вилок та розеток. Вмикати в електромережу можна лише справні електричні пристрої. Не допускати попадання вологи всередину електричних пристроїв, тобто не брати вологими руками ту розетку чи вимикач. Ну, це такі основні заходи для батьків, дітей, ну і всіх користувачів електричної енергії.